Такий вигляд має будинок, поблизу якого у ніч проти двадцять сьомого листопада впав російський Б П Л А. Унаслідок удару була пробита стіна будівлі, всередині якої перебував п'ятдесятирічний місцевий житель Віктор Горох. Чоловіку вдалося вибратися з завалів у кімнаті та дійти до зали, де він і загинув, розповідає його пасинок Віталій Кольченко.
Зайшовши до приміщення, побачив зруйновану стіну, завалений шифоньєр, який був привалений дверима, але при контузії, по- при щільному ударі він якось намагався вийти в зал і покинути приміщення. Йому привалило, скоріш за все, ноги шкафом. На шкаф, що завіс, злетіли двері важкі дубові, п'ятдесятисантиметрові. Також на кроваті дуже багато залишків дерев'яних щепок, які нанесли йому легкі тілесні поранення.
Віктор Горох понад тридцять років працював на залізниці. Останнім часом проходив виробничу практику як дублер машиніста залізнично-будівельних машин, розповідає його керівник Олександр Вірьовкін.
Я думаю, что работа для него, для него, наверное, было, наверное, все, что можно было. Все свое время он проводил, наверное, больше на, на работе. Ну, я двадцать пять работаю, он, он побольше. А с ним, ну, где-то двадцать четыре года я с ним проработал. Не то, что рука в руку, ну, а так. На одном предприятии, ну, и с ним, с ним я, когда работал пом-, помощником, я с ним много времени проводил. Работал погрузка, выгрузка, перевозка материалов, работа с, со сварочными. Ну, работа, которая была запланирована в дистанцию. Работал все, и не только на мотовозе, и так были и по рему-, и по ремонтам, и по командировкам ездил.
За словами колег, Віктор Горох був порядним і сумлінним працівником, завжди готовим допомогти.
Мы как раз ехали на работу, я узнал, ну, такое шокирующее такое было состояние, тупиковое такое. Мы приехали туда, на, к нему домой, ну, нас не пустили. Там. Оцепление, полиция, нас не пустили. Для меня, как коллега, товарищ, нормальный человек, хороший. Я в гостях у него был сколько раз, с командировки приезжали, оставался дома у него, потому что нечем было выехать.
У своєму Facebook Кролевецький міський голова Віктор Лехман написав, що близько п'ять хвилин на першу по вулиці Виноградова без детонації впав Б П Л А типу «Герань-два». У Нацполіції Сумської області в Telegram повідомили, що за минулу добу російська армія з різних типів озброєння обстріляла двадцять чотири населених пунктів області. Мілена Мороз, Суспільне новини, Сумщина.